Аби розпочати навчальний рік в очній формі, заклади освіти повинні підготувати укриття. На це в обласному центрі передбачили п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. До навчального року менше ніж півмісяця, а частину сховищ у Рівному тільки розпочинають ремонтувати. Не виняток і підвал у гімназії «Гармонія». Тут тільки близько тижня тому розпочали створювати умови в укритті. Та навколо цього підвалу вже ходять неабиякі чутки. Начебто у цьому навчальному закладі збирають із батьків кошти на придбання лавок для бомбосховища.
Це батьки суто на волонтерських основах це все робили. І коли нас вони, адміністрацію, навіть не ставили до відома про це. Це абсолютно пріоритет був батьків. На даному етапі, коли я про це знала моєю вказівкою, було це зупинено. Не дивлячись на оцей такий, ну, неприємний розголос, чому він неприємний? Тому що, ну, там вживалися слова «здирництво» і так далі, хоча це абсолютно волонтерство було. Ми вирішимо це питання.
У закладі освіти кажуть, що залучати батьків для допомоги – це нормально, адже комфорт необхідний перш за все для їх дітей. Збір коштів на лавки таки оголошували, проте не всі були вдоволені такою ініціативою. Причетність до збору коштів директорка відкидає. Мовляв, батьківський комітет самостійно зорганізувався та оголосив про збір коштів. Під час нарад єдине, у чому просили допомогти, це у розмальовуванні укриття.
Облаштування бомбосховища, особливо тут в початковій ланці, це особливі кімнати для дітей. Тому на волонтерських засадах ми вас будемо просити розмалювати стіни, зробити стелажі для книжок дитячих. Ну і відповідно, коли ми це все аналізували, одна із мов була про те, що треба, щоб тут були ще зручні лавочки, а не з підсобного матеріалу.
Навчання у гімназії триває із восьмої ранку і до дев'ятнадцятої години. Інколи за цей проміжок часу тривогу можуть оголошувати декілька разів. Тож, аби діти у комфорті перебували в укриттях, тут хотіли встановити зручні лавки. Натомість в управлінні освіти зазначають, що проводити збір коштів заборонено. Проте ще споконвіку, навіть попри заборону, таке відбувається. Водночас ніяких порушень у цьому випадку не вбачають, адже це добровільний збір.
Ніде ніким у всьому світі не заборонено. Єдиний момент, якщо батьки погодилися всі разом, то далі треба перевірити, куди вони пішли, і тут поганого в цьому нічого немає.
Кошти, які виділяли на ремонт укриттів у закладах освіти, а це п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, передбачені лише на поточний ремонт, а не на забезпечення бомбосховищ лавками.
В першу чергу це вентиляційні моменти, тобто щоб вентиляція була. По-друге, зрозуміло, двері міняємо ті, які там були старі і так далі. Сантехніка, обов'язкова умова, це має бути два, як мінімум, в залежності від площі, туалети роздільних, умивальники.
Ну і обов'язково, так як ми говоримо про підвальні приміщення, має бути повністю утеплено всі комунікації, їх дуже багато, по-новому, згідно сучасних технологій.
Обладнувати укриття можна із наявних у школі стільців та парт, зазначає Василь Харковець. Окрім цього, заклади освіти можуть за власні кошти закуповувати необхідне обладнання.
Знаю про гармонію і знаю про те, що на рахунках цього закладу близько мільйона гривень своїх обігових коштів, які акумульовані із додаткових освітніх послуг. Я абсолютно переконаний в тому, що із тих грошей, якщо б вони захотіли їх використати і захочуть використати на відповідне обладнання, вони можуть зробити в будь-який час.
Однак чому лавки не придбали за кошти, які перебувають на рахунку закладу, а натомість збирають гроші із батьків, так і невідомо. Дарія Солодовник, Денис Коломис, телеканал ITV.